Доброго дня. Хочу показати, починаємо нарешті за стільки часу ставити січкарню. Точніше, ще не ставити, що не підготовляти. Відчистили задню рамку. Тут не взяв фонарика, то темно, а трохи корозією поїджена була. Повідчищали. Тут не видно, не буду навіть показувати. Будемо її ставити, повідчищали і будемо чуть усилювати, тому що метал старий і корозію попід'їдало. Не хотіли міняти ті угольники, легше усилити. Будемо думали, як начепимо, і тоді будемо вже до того дивитися. Ну, діло не в тому. Підписчика, де ми її купляли, він казав, що вона мала вібрацію. Вібрацію мала, ми так думаємо, і за підшипників. І він нею не користувався, вона так і лежала в нього. Так, ця бляха взагалі файна, рівненька, не цей. Тут підшипники замінили, бо теж на шківах тих натяжних були розбиті. Ну, то таке, то на натяжні воно до вібрації нічого такого дуже немає. Тут був шків на заклепках. Розсверлили і поставили на ось такі з пластмасою гайки. Я вже не пам'ятаю, який там підшипник, 203 чи якось, чи 4, я вже не пам'ятаю. Бо не було як знімати. Після роботи приходиш, година-дві часу. І так роботи є, то зайняло нам ось це повідчищати і розібрати трохи часу. Далі ось підшипники. В такому стані вони змазувалися, нічого тут не скажеш. Це йде один підшипник був. Тут частково розетки навіть нема. То можете уявити, який люфт був. Не хочу, навіть не мили їх. Тут де два, зараз покажу. Зараз покажу, який люфт. Це другий підшипник, там один забитий, а ось цей другий. Зараз ми навіть їх не мили і вже от зараз з них сфокусується. Що воно пробував, воно. Так.
Ну, я думаю, що видно, і він ще не помитий. І чути навіть як клацає. Далі. Далі ось ця планка, що прижимає ось ці ножі. Ось в такому стані було. Теж все повідчищали. Теж помалювали. Далі ножі. Ножі протиріжущі зараз. Спочатку за протиріжущі. Зараз піду. Там зайняло, якщо взяти, цілий день. Там цілий день не чистили, бо то пару днів, бо була інша робота. Зараз ось протиріжущі, навіть тут переважно все рідні. Тільки три замінені, ми так поняли. Три класовських стояло. А ці ще були в червоній фарбі, просто їх корозія з'їла. Так. Ось на світло. Ось в такому вони стані. Є гірші, є ліпші. Ось це класовський. Ось клас. Тако переверну. Ось є в гіршому стані, є в ліпшому. То таке. І ножі так само є в такому стані. Я думаю, що вони довго ці ножі не походять. Є в гарному. Це гірші я взяв. А є, що не були в корозії. Тут ті будуть ходили, а ці, що в корозії, не знаю, їх може і обломити. Тому що як вибивав я протиріжущі, вони були заржавлені там, то два трісло. Зараз я ті обломані покажу, якщо вони тут. Ага, тут їх немає. А це ліпші. Ось такі, що їм нічого не бракує. Це вже ріжучі ножі. Ось. Далі. І мука була викрутити ось цю шпильку теж. Рахувати ми, що тримає ножі. Вона була Може, не так на різьбі заржавлена, як заржавлена була на ножах. Деякі ножі, як ми ось ці пластини, прижимаючи, що регулюють прижим, відкрутили, відбили. Вони теж їх було тяжко відбити. Деякі ножі рухалися, деякі були нерухомі. І тут є бліни три. Ось тут один, посередині, ось навіть видно. І тут. Ну і тут так само, там є просто шви, вони не співпадають. Ні, тут немає. Тут немає. Тут тільки один. Тут швів немає. То значить два. То все бігом робиться, навіть не пам'ятається, що і до чого. Далі тут не було таких кришок. Тут були болти, я їх заломані, обрізав, перерізав різьбу. Кришки такі зробили і вичистили. Вичистили до такого от стану. Ну, підписчик знає, в якому він стані був. Це було всередині було ржі, того всього повно. Так його відчистили, він набагато легший навіть став. Так само ось тут болти були заржавіли, перержавіли точніше. Теж перерізав ось різьбу на 6. От тут та планка прикручується. І воно тут було ржі, і воно прижимає ті ножі. І так було заржавлено. Нічого, відчистили. З ножами чого довго було чищення, тому що ця шпилька не відкручувалася. Вибризгали велику баньку ведешки. Ну, спочатку пів десь баньки, не пішло. Заляв проти ржі і разом з хімією нерозведеною, щоб мити двигуни. Воно добу постояло, зляв з того барабана, воно і всередині гарно вичистило і попустило ту шпильку. І ще раз побризгали ведешкою. Теж постояло десь годин 10, так. Приїхали з роботи, і тоді рано я побризгав, і з роботи приїхали, попробували, пішла та шпилька. А ножі не можна було почистити ні ось цим, ні лепестковими, ні цим. Все зализувало і робило їх гладкими. Тому що ведешка виявилося, що жирна, і воно чорний метал робило, а щищувати ржі не хотіло. Таке гладеньке робило.
Мусив знову помити в хімії, теж не розведені мив, попшикав, постояло, помив, зляв водою, тоді пішло. Тоді гарно пішло відчищатися. Ось є навіть такий ніж, що взагалі, ну, на камеру воно не видно. Він був заіржавлений. Звідси такі кратери якраз. Ну, то я не думаю, що він довго походить, але будемо бачити. На заміну закажемо, нехай будуть. Так, вроді все розповів. А ми думаємо все-таки, що вібрація була в підшипниках. А, і такі бляхи ще є, то ми будемо їх замінювати частково, частково будемо вставляти. Ось так як ця бляха. Вона все чітко, тільки ось де була прикручена до угольника, вигнила. Тут вона жива, ви вже пробували і все вирівняється. І тут вариться полоски. Це, певне, будемо друге. І тут так само будемо друге, так як його видно. Отвори скрізь. Ну, благо є оцей апарат, то це вже не проблема. Це не електродом. Трошки зекономимо. Тут теж от з тими бляхами тут все ціле, тільки де було прикручене. Ну, то повирізається тут все от в красці бляха, тут смислу її міняти немає. Так що вона з вібрацією недовго працювала, тому що рамка все, ну, все ціле. Якби не було, якби вона довго з вібрацією працювала, ті рамки би були порвані. Ми вже дивилися відео багато, що рве і комбайна, і рамки. Ну, значить, вона не сильно працювала з цими підшипниками, тому що, кажу, рамку ніде не варили. Тільки танту угольник був тріс, ми так думаємо, що десь нею заїхали. Тому що задом десь заїхали, тому що ось це Погнута. І ось ця сторона погнута. Як видно, ця рівна. І ми так думаємо, що вона не полопана, ні нічого. Вона просто в'їхала нею десь. Така наша думка. Тому що однією стороною, тому що ось тут зігнута, якраз з тієї сторони був гольник трісляний. Ну нічого, до сої ще є час. А, ось ці протиріжущі в якому стані, які не вибивалися, ось в такому вони стані були. Два нам трісло. А так, все вроді нормально. Тяжко було теж вибити шківа, ту шпонку. Ну нічого, якось пішло. Ну саме тяжче було з тим барабаном почистити і з тими ножами. Ось болти в якому стані. Ну, вона довго не працювала і лежала на дворі, тому такий в неї стан, я так розумію. Ну, підшипники мали вібрацію, та й воно би порвало комбайн.